Ендосфера V6 від компанії UMS_Beauty – це інноваційна технологія для корекції фігури, овалу обличчя і омолодження шкіри. В основі дії компресійна мікровібрація. В апараті працює дві маніпули: одна більша для тіла і менша для обличчя. В комплектації ендосфери V6 є по 3 картриджі на кожну маніпулу. Це гіпоалергенні силіконові та металеві насадки. Контур обличчя моделюють меншими насадками, а також розгладжують зморшки, прибирають темні кола під очима та зменшують набряки. Для роботи з тілом використовується інфрачервоний прогрів, посилюється живлення м'язових клітин, ущільнюються тканини, змінюється та прискорюється лімфовідтік. Частота обертання сфер виставляється на апараті індивідуально. Це сприяє циркуляції крові, спалювання жиру, а також прискорює виведення зайвої рідини з організму. Використання синього світла допоможе розгладити верхній шар шкіри, а також зміцнити стінки судин. В апараті ми бачимо зручне та просте меню. Ендосферу обличчя виконують невеликою насадкою. Індивідуально підбираємо частоту обертання цих міні-сфер. Тривалість процедури займає біля години для всього тіла, для обличчя це біля 30 хвилин. Глибокий масаж м'язів прискорює кровообіг і виведення молочної кислоти. Ця методика показала свою ефективність і почала використовуватись в медицині для реабілітації пацієнтів після травм, а також у косметології для боротьби з целюлітом та омолодження організму.
Все, нажимайте кнопку.